Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Поки повінь продовжує вражати північний схід Іспанії, ніяк не вщухає скандал навколо мадридського Реала, який, нагадаю, бойкотував церемонію вручення золотого м'яча у Парижі. Андрій Лунін готується до протистояння із Міланом в рамках ел че і начебто потрапляє на олівці скаутів Порту. А от Віктор Циганков із лави запасних спостерігає за першою перемогою Жирони за останні три тури Прімери. Сьогодні у нас під прицілом іспанська Ла Ліга і поєдинки, у яких не брали участі українські легіонери. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Вітаю тебе також і розпочинаємо наш огляд і випуск із божевільного просто матчу на Монтіліві, де Жирона зуміла здобути першу перемогу за останні три матчі в перестрілці, перегравши Леганес із рахунком чотири три. І нагадаю, що в цьому поєдинку феєрив Мігель Гутьєррес, який записав на себе гол плюс асист, і фланговий захисник Жирони при цьому згадав жертв повені у Валенсії, і це було зроблено неодноразово. А на лаві запасних, навіть на лаві, не на лаві запасних, а на трибунах знаходився Віктор Циганков із шістьма чи сімома гравцями, також травмованими, які не могли допомогти Мічелу. І от е, цікава реакція каталонських ЗМІ е, на цей е, поєдинок е, команди, зважаючи на те, що мені оце от перестрілки нагадали минулий сезон Жирони, надуспішний, в якому вона завоювала бронзові медалі, коли пропускали багато, але при цьому забивали більше.
Ну та, власне, в Іспанії писали про цю просту і водночас складну філософію Мічела, що нам просто потрібно забити більше, ніж суперник, тому що проблеми в обороні як були, так і нікуди вони не поділися, особливо у цій кадровій катастрофі, яку переживає Жирона на старті цього сезону, стає ще важче з кожним поєдинком втримувати власні ворота на замку. Але мені би хотілося відзначити все ж таки знову геній Мічела, тактичну гнучкість цього тренера, адже попри ту кадрову катастрофу, йому все ж таки вдається тримати команду у власних руках, тримати її міцно, і він не дозволяє посипатись команді. Це найголовніше. Так, Жирона не найкраще виглядала в останніх поєдинках Ла Ліги, але при цьому навіть попри тринадцять-п'ятнадцять травмованих футболістів, вони обіграли Слован у Лізі чемпіонів, вони досить авторитетно розібралися в Кубку з Естремадурою, та, і зараз обіграли далеко не найгіршу команду Ла Ліги Леганес, який не так давно розібрався вдома з Сельтою з рахунком три нуль, і загалом команда Борхи Хіменеса досить пристойно виглядає у чемпіонаті Іспанії, і не завжди та результати відображають те, що відбувається на футбольному полі.
Повертаючись до Мічела, до того, що він вигадав на цей поєдинок, то тут потрібно відзначати насамперед те, що як Мічел, так і іспанська преса розуміли, що без таких гравців, як Іван Мартін та Віктор Циганков, Жироні буде надзвичайно складно. Це два лідери команди, два найкращі футболісти, які прямо зараз перебувають в лазареті. І всі розуміли те, що Жирона втратить насамперед у своєму атакувальному потенціалі, коли йдеться про середину поля. Якщо з флангами ще все більш-менш в порядку, був Данджума, зараз повернувся Брайан Хіль проти Леганеса, ліворуч, фактично лівого вінгера грав у нас Мігель Гутьєррес, то ось серединою поля все набагато складніше. Що вигадав Мічел? Мічел у цьому матчі грав три чотири три, при тому на м'ячі три центральні захисники високо розташовувалися майже на чужій половині поля, а Арнау Мартінес, який начебто повинен би був грати правого латераля, виконував у нас роль інсайда. І саме так Мічелу вдалося, вдалося залатати ось ці дири за відсутності як Циганкова, так і Івана Мартіна. Я би хотів звернути увагу саме на гру цього футболіста, тому що він ось так мимоволі перетворився на одного з лідерів Жирони у поточному сезоні, коли, зокрема, немає багатьох травмованих гравців. Арнау, який, я лише нагадаю, за останні чотири дні забив уже два м'ячі, і саме його найчастіше відзначає каталонська преса. Тут потрібно говорити про те, що Арнау був тією людиною, яка забезпечувала транзит м'яча у середині поля і неперервність у грі Жирони. Ось це найважливіше. Зрештою, саме після вривання Арнау через середину йому і вдалося забити м'яч після передачі Мігеля Гутьєрреса, дуже класно, але це не був єдиний момент, коли, принаймні на папері, правий латераль тероризував оборону Леганеса ось цими відкриваннями в останній третині в центральній зоні та вриваннями. Був ще один момент у першому таймі, коли Арнау фактично виводив віч-навіч Янхеля Ерреро. Янхель, який не зумів переграти кіпера Леганеса, втратив хороший момент. І це, і це теж була, був показовий епізод, тому що Арнау відкривався у середині, там же й опинився Мігель Гутьєррес, тобто ми знову говоримо про ось цей броунівський рух Мічела, яким всі захоплювалися у попередньому сезоні. Коли Мігель зміщується до середини, тоді як його місце фактично на лівому фланзі атаки посідає Ван де Бек. І до пори до часу це все дуже класно працювало. Знову ж таки, відзначаю Арнау Мартінеса, на мою думку, він був ключовою фігурою у цьому поєдинку, людину, Людиною, яка забезпечувала не тільки транзит м'яча, але й добре заповнювала собою простір у середині, він встигав абсолютно усюди. І наявність Брайана Хіля на правому фланзі атаки фактично не вимагала від нього ось цієї закріпленості до, ці, до тієї зони, тому що Брайану не потрібна допомога, ми прекрасно розуміємо, як він грає, він отримує м'яч і відразу заточений на те, щоб або обіграти, або ж виконувати вже передачу в штрафний майданчик. Зрештою, один, одна з таких передач завершилася голом Мігеля. Так, там була передача у боротьбу, поборовся Міовський, м'яч відскочив до Мігеля, і той дуже класно розібрався. Тобто Арнау, ще раз, у цьому поєдинку був для Жирони як Віктором Циганковим, з таким інсайдом, який постійно шукає вривання у напівфланги, який намагається заплутати суперників, так і Іваном Мартіном, який балансує між лініями, грає такого собі Педрі. Хоча ми говоримо зараз більше про Івана з минулого сезону, тут його позиція трішки нижча з виходом Алейша Гарсії, Іван змушений грати десь в опорній зоні разом з Янхелем Ерерою. Ну і в контексті Арнау ще потрібно відзначати його ментальність. Зараз каталонська преса, зокрема видання «Ле Спортіо», помістили його на, пер... на свою обкладинку сьогоднішнього випуску, де писали про те, що це фактично реінкарнація, що це гравець, який повернувся, тому що він програвав конкуренцію Коуту в одні ворота, він не був основним, він отримував небагато шансів у попередньому сезоні від Мічела, а зараз зумів ось так перетворитися в одного з лідерів і вже має у своєму активі два плюс два. Фактично, якщо брати матч з Леганесом, то він та Мігель Гутьєррес ну, зробили результат. В одного один плюс один, в іншого гол, і я знову ж таки повторюся, ще міг виконати е, гольову передачу, якби Янхель краще розпорядився м'ячем. Але водночас, ось це я зараз розповів про плюси. Але Жирона пропустила три м'ячі, і ми не можемо говорити, що, що все було дуже добре у цієї команди в поєдинку з Леганесом. І тут насамперед потрібно говорити про неорганізований пресинг, який завершився першим пропущеним м'ячем. І також потрібно говорити про роботу, звісно ж, у захисті. І це теж дуже добре ілюструє якраз м'яч від Тапії. Ну от дивися, дуже теж такий показовий момент, як Жирона вперше пропустила, дуже швидко пропустила після того, як вийшла вперед. Жирона у минулому сезоні відзначалася насамперед тим, що вона якісно тиснула, високий пресинг, миттєві повернення після втрати м'яча.
Начебто вони зараз намагаються грати те саме, але виходить гірше. Ось той епізод, який призвів до гола у ворота Гасаніги. Жирона пресингує уривчасто і несистемно. Ми бачимо, що Мігель агресивно атакує свого суперника, при цьому Міовський та Брайан Хіль грають значно інертніше. І якщо Міовський якось важко виправдати, чому між ним та центральним захисником Леганеса така величезна дистанція, то ось наше дике лоша зрозуміти можна. Він бачить, що у нього за спиною на лівому фланзі атаки Леганеса відкривається захисник, якого теж потрібно контролювати, а цього ніхто не робить. Зрештою, він таки наважується в останній момент на ось цю спробу пресингу, яку Леганес дуже легко розбиває передачею на фланг на Сісе. І там перед ним відкривається вже величезний простір. Далі в перехідній фазі Жирона вже розвалюється. Ми бачимо, як грає п'ять гравців, фактично збиваються в купу проти трьох суперників. Вони всі перебувають у зоні м'яча в той час, як за спиною Янхеля Еррери відкриваються одразу е, два гравці, і зрештою Тапія дуже ефектно зрівнює рахунок. Тобто ми маємо очевидні проблеми, але проблеми спровоковані ще й тим, що не все добре з кадрами у Мічела. Він, знову ж таки, викручується як може, але ось таких епізодів показових було насправді багато. Ну і маємо ще й персональні помилки від таких футболістів, як Блінд, до чого ми не звикли. Так, були схожі у нього проблеми у деяких поєдинках, але ось тут він ухвалює неправильне рішення, вони не розібрались з Бліндом, коли з Давідом Лопесом, коли Давід просив Блінда віддати на Гасанігу назад, але Блінд чомусь вирішив бігти з м'ячем поперек поля, втратив його, і відразу ж пішла гольова атака на ворота Жирони.
Ну, зважаючи на те, наскільки додає цій команді Дейлі Блінд своїм досвідом і своєю світлою головою, то може собі дозволити у цьому переможному матчі і привести один із м'ячів на ворота Гасаніги. Ну, нічого страшного. І от ти згадуєш кількість травмованих, і Мічел ще перед цим поєдинком розповідав наступне, що він є реалістом, не сумнівається, що команда вийде із цієї складної ситуації, коли пів складу знаходиться в лазареті, і фінішує в верхній частині таблиці, і, в принципі, вболівальники будуть від цього щасливі. І стверджує Мічел, що він знає, що в нього є хороший підбір гравців, і коли вони всі відновляться від травм, то Жирона стане конкурентно спроможною командою. І зараз я перелічу, хто знаходиться в лазареті команди. Це е, опорний півзахисник Оріоль Ромео, який повернувся з Барселони, Крістіан Порту, в нього операція на щиколотці, Іван Мартін, травма гомілкової кістки, Джон Соліс, м'язова травма, Ясер Аспрілья, найдорожче придбання в історії Жирони, В нього вивих щиколотки, Абель Руїс має м'язові проблеми, який в це міжсезоння, нагадаю, перебрався із португальської Браги. І от нещодавно тільки з лазарету вийшов Дейлі Блінд. І нагадаю щодо ситуації Віктора Циганкова, що він продовжує тренуватися індивідуально, не в загальній групі. Які шанси на те, що він е, зможе з'явитися у наступному матчі Жирони в рамках Ліги чемпіонів проти П С В?
Дивись, я в попередньому нашому випуску говорив, що розраховують на повернення Циганкова повноцінно на матч з Хетафе, та? Але Мічел на передматчевій прес-конференції перед Леганесом заявив, що Циганков, можливо, вже буде доступний на П С В у Лізі чемпіонів. Мої каталонські колеги говорять, що якщо Циганков і зіграє проти П С В, то це, скоріш за все, будуть якісь хвилини у другому таймі, та й то за несприятливих обставин для Жирони. Для прикладу, якщо команда поступатиметься, тоді вже Мічел може ризикнути і випустити Віктора. Наразі він ще повноцінно не тренується у загальній групі, це лише ось такі часткові тренування, та? І наразі ми далеко від того, щоб говорити, що Віктор готовий на сто відсотків вже на Лігу чемпіонів. Тобто, за позитивного сценарію він би міг вже проти Хетафе виходити з перших хвилин. Але говорити, що у нього є шанси зіграти у старті проти П С В, ну я думаю, що вони все ж таки мінімальні.
Окей, і щодо чуток, які не мають відношення абсолютно до цього поєдинку, до якого ми ще повернемося, з'явилася інформація від журналіста видання El Gol Digital, а звати його Хесус Керамес, що ідеальним клубом для теперішнього вінгера лондонського Челсі, йдеться про Михайла МУДРИКА, була би Жирона, каталонська Жирона, саме Мітчела, який вміє працювати з необробленими діамантами і робити з них зірок на продаж. І от мене здивувало трішки, чому здивувало, так завжди відбувається, українська преса, українські ЗМІ, які перекрутили цю інформацію і подали її під іншим соусом, не як думку чи колонку журналіста персонально, а начебто El Gol Digital ствердно пише, що Мітчел і Жирона слідкують за Михайлом Мудриком.
Ну і це відбувається далеко не вперше, коли в нас перекручують думки окремих іспанських авторів, там, зокрема в їхніх колонках, та схожі були речі там від АС чи від Марки, коли теж видавали за якісь там трансферні чутки просто думку автора. Найперше і найголовніше, що у разі, навіть якби Мудрик погодився перейти в Жирону там на правах оренди, для прикладу, та, і та ж Жирона була зацікавлена у трансфері Михайла, то йому довелося б або суттєво знизити свою зарплату, щонайменше у декілька разів. Я не знаю, скільки там зараз заробляє Мудрик У Челсі, якісь конкретні цифри говорили, здається, про
Невелика, невелика, тобто він іде, якщо не помиляюся, то в двадцятку входить футболістів за зарплатою. То я ще раз перевірю, якщо знайду скрін, то точно скину, є список окладів щотижневих, і там невелика сума. До ста тисяч фунтів точно.
сто тисяч фунтів і в тиждень.
В тиждень, якщо не помиляюся.
І от, і водночас ми говоримо про Жирону, де найбільш високооплачуваний гравець – це Давід Лопес, який заробляє три мільйони сімсот тисяч євро брутто у рік. Тобто цю цифру потрібно поділити на два. Чи готовий Мудрик піти на такі <laughs> жертви, щоб зрештою опинитися на Монтіліві? Тим паче це далеко не той проект, який був у минулому сезоні, хоча тут залишається Мічел, і я думаю, що не варто ще списувати остаточно Жирону з рахунків. Подивимося, що буде, коли повернуться усі травмовані гравці. Я думаю, що вони ще здатні здивувати. І навіть проти Леганеса ми бачили, що коли у тебе на тренерському мостику є Мічел, то ти спроможний на дивовижні речі, навіть забивати по чотири м'ячі з тринадцятьма-п'ятнадцятьма травмованими футболістами. Це вам не Юріч, не Де Россі і не хтось третій, хто опиниться у Ромі у поточному сезоні. Але повертаючись до Мудрика, мені здається, що все ж таки це щось з розряду фантастики і шанси, знову ж таки, мінімальні, що він може коли-небудь опинитися на Монтіліві.
Окей, і от я казав, що ми повернемося до цього поєдинку і персонально до Мігеля Гутьєрреса, який феєрив у цьому матчі. І що цікаво, от захисник, серед захисників Ла Ліги з найбільшою кількістю асистів в усіх турнірах з початку дві тисячі двадцять третього року, лівий фланговий оборонець каталонського клубу перебуває на першому місці. В нього тринадцять асистів. Серед захисників другий йде Оскар Де Маркос, у нього одинадцять, це оборонець Атлетік Більбао. Далі Ян Коуту, який, як відомо, перебрався до дортмундської Борусії з Жирони, у нього десять на балансі. І аналогічно в правозахисника Атлетіко Ноеля Моліни десять асистів з початку дві тисячі двадцять третього року. І от знову нагадаю, що Гутьєррес двічі протягом цього поєдинку демонстрував футболку в підтримку жертв повеней Валенсії. І ще до матчу стала відома інформація, вийшла Жирона із офіційною заявою, що вирішила передати всі кошти, виручені від поєдинку оцього проти Леганеса, тим, хто постраждав від жахливих наслідків повені Дана, власне, у провінції Валенсія. І всі кошти відправили. І, до речі, от розпочали нашу розмову із того, що Жирона нагадує минулорічний клуб Мічела, який багато пропускав і багато забивав. І є класна статистика щодо стадіонів, де найбільше було забито голів протягом дві тисячі двадцять четвертого року. І це Монтіліва. шістдесят два забитих м'ячі, і це йдеться не про єврокубки, не про кубкові поєдинки, а саме в Ла Лізі. На другому місці, як ти думаєш, що?
Другий стадіон у Ла Лізі. За...
За кількістю забитих м'ячів в, в матчах протягом дві тисячі двадцять четвертого року.
Складно відповісти. Давай відразу передам.
Сантьяго Бернабеу. Сантьяго Бернабеу п'ятдесят три е, забиті м'ячі. Як бачимо, зважаючи на ос-, е, крайнє Ел Класіко, не лише забиває мадридський Реал, але й полюбляє багато пропускати. І також зрівнятися із мадридським стадіоном столичним може Ля Кераміка Вільяреала, також п'ятдесят три забитих м'ячі протягом дві тисячі двадцять четвертого року.